Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О пів на першу ночі в місті Харків внаслідок падіння уламків боєприпасу в Основ'янському районі виникла пожежа в приватному будинку. Пошкодження авто, господарчі споруди. Постраждали дві жінки п'ятдесяти та сімдесяти п'яти років, госпіталізовані. вісімнадцята тридцять один, Харківський район, Циркунівська територіальна громада. Біля сімнадцятого цвинтаря на ґрунтовій дорозі у лісі в бік села Циркуни відбувся підрив автівки на ворожій міні, внаслідок чого попередньо загинули п'ятдесятитрирічний чоловік, шістдесятичотирирічна жінка, жінка двадцяти п'яти років, хлопчик п'яти років та тримісячне немовля. О шістнадцятій тридцять вісім в селі Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу частково зруйновано будинок культури, пошкоджено чотири приватних будинки. шістнадцята тридцять два, село Богуславка, Ізюмський район, приватне домоволодіння. Внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки. Постраждали чоловік сорока восьми років та жінка сімдесяти років. Її госпіталізували до медичного закладу. О п'ятнадцятій сорок в селищі міського типу Білий Колодязь внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено два багатоповерхових будинки. О п'ятнадцятій п'ятдесят в селі Колісниківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено один приватний будинок. сьомого липня о восьмій ранку в селі Митрофанівка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені три приміщення свиноферми на території агропідприємства.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили п'ять пожеж в Ізюмському, Куп'янському районах області та місті Харкові. На території Курилівської громади біля села Новоосинове внаслідок обстрілу зайнялась хвойна підстилка у лісовому масиві. Площа пожежі склала п'ять гектарів. Силами Де Ес Ен Ес у складі чотирьох одиниць техніки та тринадцяти чоловік особового складу вогонь вдалося приборкати протягом шести годин. У селі Богуславка Борівської громади ворог підпалив поле пшениці, знищивши врожай на площі одного гектара. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли поширенню полум'я на решту поля площею сто тридцять чотири гектари. Двома годинами по тому окупанти повторно обстріляли село Богуславка Борівської громади. Цього разу постраждав приватний сектор. Горіли приватний будинок, прибудова до нього та господарча споруда на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. За іншою адресою зруйнований гараж та господарча споруда. Щонайменше п'ятнадцять осель постраждали, поранено двоє людей. Також було обстріляно село Новоплатонівка Борівської громади. Частково зруйновано будинок культури. Горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди на площі сто шістдесят квадратних метрів. Пошкоджень зазнали чотири приватних будинки.
Опівночі у місті Харкові внаслідок ворожого обстрілу зайнявся дах приватного будинку. Поранень дістали двоє людей. На час прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес площа пожежі складала вісімдесят квадратних метрів. Вогонь був приборканий протягом двох годин. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено двадцять одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог три рази проводив штурми неподалік населених пунктів Липці, Стариця та Вовчанськ. Українські воїни зупинили всі штурмові дії агресора. На Куп'янському напрямку противник десять разів атакував наші позиції у районах Синьківки, Степової, Новоселівки, Піщаного та Стельмахівки. Шість атак противника успішно відбито. Ще чотири бої продовжуються.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.